У Рівному 3 лютого правоохоронці затримали двох 19-річних агентів спецслужби РФ, які планували вчинити теракт біля райуправління поліції. У СБУ Рівненщини розповіли деталі.
Служба безпеки встановила, що зловмисниками виявилися двоє 19-річних молодиків, які шукали легких заробітків на телеграм-каналах. Після прибуття до Рівного вони отримали від окупантів геолокацію схрону, з якого забрали саморобний вибуховий пристрій для вчинення теракту. Фігуранти мали залишити біля адмінбудівлі правоохоронного органу замаскований у сумці саморобний вибуховий пристрій. У момент закладки вибухівки окупанти планували підірвати його за допомогою виклику на мобільний телефон, який був під'єднаний до СВП. При цьому теракт мав відбутися, коли поблизу поліцейського підрозділу знаходилась велика кількість правоохоронців, а самі агенти ще знаходилися біля вибухового пристрою.
Співробітники СБУ завчасно викрили ворожих агентів. Наразі вони перебувають під вартою. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.